В силу різних обставин далеко не завжди буває відеофіксація уражень, але головне результат. Обидві коробочки перетворено на смолоскип. На першій навіть видно суперпотужний РЕБ, який обійшли наші пташки.
Бажаю здоров'я. Відео з Мавіка, на жаль, не буде, там вакханалія у нас происходила повна, ну але обі одиниці згоріли. Мусите повірити на слово. <laughs>
Також повідомляємо, що українські десантники відбили російську бронетанкову атаку у районі Новоселівського на Луганщині. У 77-й окремій аеромобільній бригаді розповіли, що окупанти намагалися прорвати смугу оборони. Для нещодавнього штурму російське командування залучило танки Т-90А, Т-72Б3 та Т-72Б, які оснастили захисними решітками. Щоб зупинити танки, застосовували різні засоби, які виводили їх з ладу. Потім танки добивали за допомогою ударних дронів.